Традиційно наприкінці тижня на першому поверсі ЦУМу галерея вітань на радіо Аверс. Усі охочі могли передати найтепліші привіти рідним, а ще розповісти про свої найнезабутніші подорожі.
Я була в Карпатах. Мені там саме більше сподобалось. У нас був джипінг, ми їздили на джипах. Це була така дорога, ще й швидкість.
Я їздила в Польщу, мені це найбільше запам'яталось, і ця подорож мені найбільш сподобалась.
Привіт, мама, тато, бабуся, дідусь, особливо Барося. Я вас дуже сильно люблю і не забувайте про це.
Полюбляю це. Прикольно ходити там, дивитися різні архітектурні споруди, місцевість. Ну, в Карпатах гори, наприклад.
В середу повернулася з Польщі, була в Гданську. Прохолодно, але мені сподобалось.
Від нашого Луцького Волинського товариства польської мови від української. Ми їздили в Польщу з підлітками, також з литовцями там познайомилися і відвідали Вроцлав. Я після кожної подорожі вношу собі якісь певні плюси, мінуси цієї подорожі. Я просто люблю подорожувати, це experience певний. Можна знайти дуже багато класних місць як в Україні, так і за кордоном.
Це шицу, його звати Бруні. Він дуже любить воду, дуже любить плавати. Дуже подобається подорожувати. Я нещодавно була в Польщі, в Варшаві, дуже класно. Їдемо на Світязь через тиждень. Класно подорожувати як і до води, як і в гори, як і в різні місця. Це дуже класні можливості, це дуже класні спогади. Ну, це подорожі, це одне з того, що може найбільше якби зробити для вашого життя work-life balance.
Наступної п'ятниці ви теж можете потрапити до галереї вітань з 16 до 18. Ще й тема ефіру дуже апетитна – День смачної їжі. Тож чекаємо вас на першому поверсі торгового центру Луцьк.